Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжимо рахувати предмети в межах чотирьох і дізнаємося, що таке куб. У нас у кошику багато овочів та фруктів. Давайте покладемо всі овочі праворуч, а всі фрукти ліворуч. А скільки овочів? Скільки фруктів? Порахуємо і дізнаємося, скільки. Порахуємо овочі. 1, 2, 3, 4. Всього 4 овочі. Порахуємо фрукти. 1, 2, 3, 4. Всього 4 фрукти. Їжачок і ведмедик вирішили побудувати собі нові будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте допоможемо їм побудувати будиночки. Подивіться на цю фігуру. Як вона називається? Це куля. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок з куль? Ні, не зможуть. А чому не зможуть? Тому що куля котиться, бо в неї немає кутів, а раз котиться, не стоїть міцно на столі. Ну як же будиночок будувати з куль? Не можна. Подивіться на цей предмет. Ця фігура називається куб. У куба є вершини, є сторони грані. Куб не хитається, не котиться, міцно стоїть на столі. Чи можна побудувати будинок з куба? Так, можна. Чому можна? Тому що куб не хитається, може стояти на столі і на нього можна поставити інший куб. Діти, давайте уважно роздивимося куб. Дивіться, у куба є вершини, у куба є сторони грані.
Раз є вершини і сторони, може, це не куб, а квадрат? Роздивимося куб і квадрат. Квадрат можна стиснути між долоньками, і ми його не бачимо. А куб не можна стиснути між долоньками. Квадрат можна притиснути до столу, і ми його не бачимо. А куб не можна притиснути до столу. Якщо накрити квадрат серветкою, то ми його не бачимо, бо він плоский і щільно прилягає до столу. А якщо накрити серветкою куб, то ми бачимо, що під серветкою щось є, є якась об'ємна фігура. Діти, як ви гадаєте, куб об'ємна фігура чи плоска? Так, діти, куб – це об'ємна фігура з вершинами, зі сторонами гранями. Куб не котиться, не хитається, міцно стоїть на столі. Отже, ця фігура називається куб. Діти, запам'ятайте, будь ласка, це куб. Діти, а у вас вдома є такі куби? Порахуйте їх, будь ласка, і зробіть з них такі узори. До зустрічі у країні математики!